Жахливий злочин у Донецьку. Безробітний рецидивіст зґвалтував 10-річного хлопчика. Це сталося вчора на околиці обласного центру. Гвалтівника вже затримали. Ним виявився 28-річний громадянин Росії. Подробиці в Ірини Ісаченко.
Дідусь 10-річного Романа розповідає, напередодні онук повернувся додому весь брудний і в сльозах. По дорозі від школи його наздогнав незнайомий чоловік на скутері і зупинив.
Его теперь в школу не пустим, поедет он.
С пистолетом догнал его, с пистолетом его посадил на скутер, завез до брата, там все выпил, а потом поехал мимо нас, вот тут и дорогу поехал в посадку.
Дитину чоловік зґвалтував у посадці неподалік залізничної станції, пригрозивши розправою, відпустив. Але Рома не витримав болю від травм і про все розповів.
По оценке состояния больного имеет место, естественно, травмы перианальной области, области ануса. Данные дети в обязательном порядке нуждаются в психореабилитации.
Міліціонери у той же день затримали педофіла. Хлопчик упізнав його по фотографії. Гвалтівником виявився безробітний громадянин Росії. Раніше він уже був судимий.
Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 153 частиною 3. Це задоволено статевої пристрасті неприродним способом. Санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі.
Ромчику доведеться провести кілька тижнів у лікарні. Медики не виключають, що знадобиться операція. Кажуть, рани загояться, а от чи зможуть психотерапевти вилікувати моральну травму, невідомо. Ірина Ісаченко, Олег Подоприхин, новини телеканал «Інтер», Донецьк.